Катерина та Світлана Чаплинські – українки, які проживають в Японії. Світлана іммігрувала у дві тисячі одинадцятому році, тоді як Катерина переїхала до сестри після повномасштабного вторгнення росіян. Для підтримки української армії жінки організовують благодійні ярмарки, концерти та продають власноруч створені прикраси.
Я не могла просто сидіти і нічого не робити. Ось так ми з сестрою займалися хендмейдом. Вона брошки робить з бісеру та камінчиків. А я в основному сувеніри вишиван... вишити хрестиком робила.
У жовтні дві тисячі двадцять третього року жінки долучилися до різдвяного концерту, під час якого Катерина виконувала українські пісні та збирала гроші на потреби української армії.
Я там була як частина програми, і, і там нам дозволили з сестрою продавати свої речі. І ось завдяки тому, що було і багато людей прийшло, ми змогли все продати і дуже багато закрити потреб. одинадцять тисяч гривень ми віддали в волонтерському штабі «Свій до свого» Анні. Ми придбали для них турнікети. десять тисяч я віддала Стерненку на дрони, тому що там була проблема з цим. Потім закрила два, два збори на генератори, там просили. І залишок невеликий ми віддали в зооприют, притулок. Там для дітей співробітників є свій сад.
Сестри співпрацюють зі знайомими волонтерами з України.
В мене є конкретні волонтери, яким я допомагаю закривати якісь збори. Ось останній рік я більше працюю з волонтеркою пані Наталією Кукулік. І іноді кидаю якісь персональні невеликі донати для своїх знайомих, тому що в мене небагато знайомих зараз в З С У. Основна маса, на що ми збираємо зачасту, і волонтерські ось ці потреби, це щось, ну, як сітки, засоби гігієни, щось в шпиталь просять. Якщо останнє, що я із ударного такого придбала і збирала, це ми купили спільними силами три еф пі ві-дрони самі, і вони пішли зараз на запорізький напрямок.
Японія підтримує українських біженців та збори грошей на українську армію, розповідає волонтерка.
Це рис, морепродукти та овочі, залежно, до речі, від регіону, тому що
Катерина віддячила японцям за їх підтримку, вишивши зображення японського прем'єр-міністра Фуміо Кісіди із символами японських оберегів. Вишитий гобелен Катерина передала прем'єрові через знайомого журналіста.
ось після півроку моїх старань я це відправила пану Кісіді, і ось таким чином вони, і вони отримали і гобелени. Я також написала лист з подякою японському народу. Пан Кісіда надав мені Листа зі своїм автографом і запевнив, що вони і далі будуть підтримувати Україну, що вони не визнають російську окупацію. З роботи проходжу на морський їжачок.
За словами Катерини, вона планує повернутися до України та продовжити волонтерську діяльність, а також займатися реабілітацією військових.
Таке. Вони активний спосіб життя дуже ведуть пенсіонери там. Дасть Бог, я повернуся в Україну. Я хотіла би займатися реабілітацією військових, ось з цією програмою, по якій я працюю в Японії. А зараз, ну, так і будемо продовжувати свою ініціативу ось з ярмарками, зі співом, якщо це буде цікаво, і далі допомагати всім, чим ми можемо. Вікову категорію шістдесят плюс, і то.
Катерина Мороз, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомир.